Всім привіт! Приїхав один комп'ютер, і, але він вже в розібраному стані. А чому? Тому що він приїхав з дефектом, його по дорозі умудрилися в коробці з пупиркою зі всім побити. Як бачимо, у нас ось тут був удар, змістило блок живлення в ту сторону. Відповідно, тут, в принципі, плюс-мінус непогано з цієї сторони. Ззаду у нас, зараз покажу, трошки отут стійку погнуло, переду погнуло, і ось ця сама пластмаса така, якщо подивитися, як бачимо, вона трошки крива. І тепер я от думаю, ну давайте спочатку перейдемо до того, що це за комп'ютер. Взяв я його тільки тому, що тут, в принципі, непогана комплектація. Вийшов він з доставкою чотири тисячі чотириста. Це, звісно, не той комп'ютер, всім відомий за чотири тисячі п'ятсот, який я вихватив. Ну, таке буває раз на рік, але сама комплектація непогана. ай сім шостого покоління, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири без ес ес ді-шки. Ось такий блок живлення з шести піном. Це у нас еф ес пе-шка, здається, триста, та, триста п'ятдесят ватт еф ес пе. Цього взагалі достатньо. І в комплекті була ось така відеокарточка, це джі ті шістсот тридцять на один гігабайт. Але, хвала богам, вона на джі ді ді ар п'ять пам'яті, що доволі таки непогано. І цей комп'ютер я взяв, тому що, ну кажу, начинка непогана, але причина була тому, що у нас є халявна відеокарта, яка мені, скажімо так, вийшла, GTX десять п'ятдесят Ti, тому за чотири тисячі чотириста цей системник з такою відеокарточкою це буде таки доволі топовий варіант. По накопичувачу поставимо ось такий Crucial на п'ятсот дванадцять, точніше на п'ятсот гігабайт. Я ось думаю, чи то якийсь купити корпус інший, чи попробувати його якось мінімально вирівняти і так продавати, скажем, не знаю. Так, ну в принципі непогано, я все повирівнював. Блок живлення бачимо, що закрутилося взагалі все нормально, тільки то, що косметичний нюанс ось тут таки от буде. Ну я думаю, це ерунда. Я взагалі надію, що комп'ютер робочий, тому що він як приїхав, до речі, роз'єм ю ес бі три нуль був прям самим з роз'ємом витягнутий чи вирваний. Відеокарточка висіла, ес ес ді-шку поставив, тому давайте пробуємо його запускати. Так, кнопочка увімкнули, і тут у нас кнопка старт. І Так, так, так. Е, так, закрутились вентилятори. Тільки щось мені підказує, що відеокарта якось доволі таки шумно гудить. І поки чекаємо, я не знаю. Ну, поки дивно. О, ні, є картинка. Принаймні, там монітор щойно був завмер, тобто мала бути би картинка. Але чомусь картинки немає. Дивно, я вже думав, буде запуск. А поставив сюди десять п'ятдесят Ti і, як бачимо, картинку комп'ютер видав. Можливо, таки дійсно відеокарточка ця все-таки по дорозі якимось чином померла. Це, звісно, печально. Пам'ять нас навіть тут два шістсот шістдесят шість, тут дві тисячі сто тридцять три. Різна пам'ять, ну це, в принципі, фігня. Зараз вимкну, спробую ще раз поставити шістсот тридцяту. Через ви джі ей так само картинки, на жаль, немає. Це я ризикнув, ви так краще не робіть, якщо ви побачили, що комп'ютер приїхав там битий, чи що, зразу відмовляйтесь і не партесь, краще не ризикувати. Я ризикнув, в принципі, сам комп'ютер працює. Жалко відеокарточка, не знаю, що їй могло статися, спробую, може, на іншому комп'ютері пізніше якось її запустити. Думав, окремо можна було би її продати, думаю, за гривень п'ятсот. І знаєте що? Прикупив я таки ось такий новенький корпус. Все ж таки там той мені якось не лежить до душі, не хочеться продавати в такому стані. Прикупив я самий звичайний корпус, отакий від два е Gaming. Це є модель ось така, два е Basic пі сі Case ар ді вісімсот п'ятдесят. Вийшов він мені в тисячу сімдесят гривень. Правда, трохи обманули. Я його спеціально брав, тому що за такі гроші в нас би мало бути бокове скло прозоре, а по факту ми бачимо, що його тут немає. Це обідно, тому що навіть на малюночку у нас, типу, видно, що перфорація зовсім інша від кришки. На деяких сайтах подивився, у нас вказано, е, показана ось така кришка, і в деяких показана ось така модель. Взагалі однакова. І, коротше, грімно його знає, але ладно. Зато з плюсів тут є в нас спереду сто двадцятка, яка має світитися. І давайте коротенький огляд. ю ес бі три нуль, два нуль, кнопка Reset, кнопка увімкнення. Позаду, в принципі, нічого такого цікавого. Давайте ми його розпакуємо, знімемо кришечку. Я думаю, що там, в принципі, всередині дивитись, я думаю, нічого буде. Так, всередині ось так, доволі таки багато місця. Кріплення бачимо ес ес ді тут є, ес ес ді позаду можна поставити. Ось є сто двадцяточка у нас, вентилятор кріпиться у нас через Molex. Інструкція користувача, гарантійний талон. І бачите, в принципі, Ось у нас бокова панель має йти прозора. Тобто, ну, пластикова, звісно. Але має йти прозора. Чому тут не так, я фік його знає. Має так, блін, самий звичайний, до речі, вже з нюансом. Погнутий, охреніти, і так добряче погнутий, піпець. Ось бачимо ось це ребро. Да, от тобі корпус за тисячу гривень. Ну, коротше, давайте складати. Ну що ж, комп'ютер зібраний, зараз будемо його вмикати. Поставив ще раз для тесту джі ті шістсот тридцять, протер лише гумкою контакти, та й в принципі все. Так, кнопка увімкнення. Зараз є вентилятор у нас ось так. Спереду виглядає доволі симпатично. І зараз оглянемо. Може якимось... Ні, ніфіга. Блін, що могло статись по дорозі з відеокартою? Ну, в принципі, вона болталася, всю дорогу їхала десь. Ну, одним словом, не доїхала живою. Журба. Так як, в принципі, ми б могли її продати, я думаю, за гривень п'ятсот і відбити половину ціни корпуса. Но не повезло. Не тут то було, не працює. G T X десять п'ятдесят Ti все окей. Запускається і будемо комп'ютер тестувати. Тест системи вже триває вісімнадцять хвилин, це є O C C T, режим Power. Ну так, гаряченькі трошечки, вісімдесят вісім градусів на процику і вісімдесят два з копійками на відеокарточці. Але, в принципі, що хотіти від такого маленького корпуса, я ще заїду на днях, куплю один вентилятор вісімдесятку на видув, і це приблизно градусів п'ять, я думаю, зніметь температуру сто відсотків.
Ну що ж, ось такий комп'ютер получився. Вийшов він мені, получається, приблизно в, давайте навіть заокруглимо, в п'ять тисяч п'ятсот гривень. Тому що відеокарточка вийшла, скажімо, на халяву, ес ес ді-шка ми зняли ком-, з комп'ютера, так само вийшла на халяву, тому за п'ять тисяч п'ятсот получається взагалі прикольний комп'ютер. Але як показали тести, я дуже здивований, чому пабг так слабо йде на середніх налаштуваннях в Full ейч ді там при-, приблизно сорок п'ять п'ятдесят еф пі ес, якось дуже мало. А так навіть плюс-мінус якісь ігри сучасні можна побавитися на якихось там низьких налаштуваннях графіки. Ну все ж таки ми розуміємо, десять п'ятдесят Ti на сьогоднішній день карточка не є там якась капець потужна, та вона взагалі це є, це є, вже можна рахувати, що то є якась офісна затичка, але свій бюджет такого комп'ютера це взагалі клас. Ну що ж, ось таке було відео. Всім дякую за активність, за лайки, за підписки. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.